Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. А тим часом маємо можливість вже поспілкуватися із експертом з питань соціальної політики. Андрій Павловський вийшов до нас в етер. Вітаємо вас, пане Андрію, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Навзаєм вітаю вас і наших глядачів.
Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про зміни до трудового законодавства і, власне, яких змін, чого саме варто чекати українцям. Знаємо, що на початку січня цього року, власне, з'явилася така от інформація, що Мінекономіки розробило проєкт нового трудового кодексу України. Отож, розкажіть про його якісь нові норми і, власне, чи є якісь підводні камені у ньому, які небезпеки для звичайного, так би мовити, українця.
По-перше, варто зазначити, що Міністерство економіки продовжує хибну практику уряду, коли надважливі законопроекти, які будуть торкатися великих соціальних груп населення, зачіпати їхні інтереси десь потайки, таємно, без залучення зацікавлених сторін, в першу чергу сторін соціального діалогу, якщо мова йде про проєкт нового трудового кодексу, а саме сторони профспілок, сторони роботодавців. От без всіх цих соціальних партнерів уряд розробляє оці надважливі законопроекти. І, як правило, вони виходять із-за цього і з юридичної точки зору неякісні, а по суті антисоціальні. От так і вийшло з новим трудовим кодексом, який фактично суттєво обмежує права працівників. Так от, наприклад, в порівнянні з чинними нормами Кодексу законів про працю, там суттєво в пропозиціях нового трудового кодексу суттєво обмежуються права жінок з дітьми, права молодих працівників, молоді, право працівників на достойну оплату праці, на відпустки, право працівників на безпеку праці і багато ще чого іншого, де погіршуються умови праці працівників. Крім того, і головна фішка в тому, що розширюються підстави для звільнення працівників. Фактично роботодавцю надається право одноосібно на свій розсуд визначати оці підстави припинення і розірвання трудового договору з працівником. І Ну, на завершення скажу, що основна ідея вже не перший раз всіх цих змін, і до того було намагання в закон про працю підмінити їм Кодекс законів про працю. І зараз протягнути таку ідею, щоб трудове законодавство підмінити індивідуальними трудовими договорами, які заключаються між роботодавцем і працівником. Зрозуміло, для чого це робиться. Апріорі працівник завжди в переговорах слабша сторона за роботодавця з об'єктивних обставин. А так хоча б, який би не був Кодекс законів про працю, це визначене трудове законодавство, яке хоча б теоретично дає право працівнику, коли порушені його права, звернутися до суду, тому що є певні норми там трудових відносин, закріплені в законі, і відстоювати їх в судовому порядку. Якщо це зараз викинуть, а основою зроблять трудові договори, то працівнику і звертатись нікуди не буде можливості захистити свої працівники інтереси, тим більше, що от в нових цих змінах фактично до нуля нівельована роль профспілкових і організацій на підприємствах. І є така загроза, що, наприклад, працівник, погодившись на певні умови при працевлаштуванні, потім ризикує на роки опинитись в безправному залежному становищі від роботодавця. І вихід з цього буде тільки один – це звільнитися.
Пане Андрію, а знаємо, що на початку січня, власне, перша віце-прем'єр-міністерка України і міністерка економіки Юлія Свириденко говорила, що більше не будуть потрібні паперові трудові книжки, і Україна боротиметься із мобінгом та чимало іншого. І, зокрема, вона говорила, що в проєкті кодексу пропонується легалізувати дистанційну надомну роботу та нефіксований робочий час, і особливо діджиталізувати збір інформації про працівника. То як ви можете, власне, ці норми прокоментувати і чи є в них якась загроза для українців, для нашого ринку праці?
Ну, те, що легалізувати дистанційну роботу, роботу на дому, роботу хатніх працівниць і таке інше, ну, це може невеликі отакі рисочки до цього, до характеристики цього проекту, які в ньому є. Хоча там переважає, от я сказав, які моменти, які обмежують, звужують права працівників і профспілок.
Так.
От на це треба звертати увагу. І також треба звернути увагу, що, наприклад, щодо стосується відпусток, то роботодавець має право відмовити у відпустці працівнику. На свій розсуд визначати, коли хто і на який термін піде в відпустку, відкликати з відпустки і так далі. Тобто, в порівнянні з діючими нормами кодексів закону про працю, ну, це явне погіршення умов праці. Ну і
Пане Андрію, тобто ви цей кодекс вважаєте антисоціальним?
я взагалі вважаю таким, що дійсно він несе загрозу працівникам, звужує їхні права, ставить їх в пряму залежність і фактично в безправне становище перед роботодавцем. А по великому рахунку цей документ і кодексом важко назвати, тому що там просто зліпили новий трудовий кодекс шляхом компіляції з декількох попередніх змін, які на початку війни вносилися в трудове законодавство, ну, щодо там зміни трудових відносин на час в умовах воєнного стану. Ще законопроект називався про оптимізацію трудових відносин, про спрощення там регулювання трудових відносин для малих середніх підприємств, де вже були закладені ці обмеження. Але там більшість цих обмежень писалися там в кінці, в перехідних положеннях кінцевих цих законопроєктів, що вони діють тільки на час воєнного стану. А тут я бачу вже намагання оці норми, що дискримінують працівників, вже перенести в новий трудовий кодекс і закріпити їх, як кажуть, назавжди. Да? Ну, трудові кодекси так не пишуться просто як компіляція попередніх прийнятих законів, законопроєктів ще тільки на розгляду. Все ж таки це серйозні документи, там повинні бути новації, упорядкування законодавства і так далі. А так ми отримали таку собі Франкенштейна, зліпленого з різних законів і проєктів законів. І можемо мати за цього неприємності в роботі з інституціями Європейського Союзу. І от такі закони можуть стати на заваді нашого євроінтеграційного шляху. Тому що експерти відзначають, що більшість норм цього нового трудового кодексу не відповідають ратифікованим вже нормам, конвенціям Міжнародної організації праці, європейському законодавству. І потім з цим це все постануть проблеми, питання Прийдеться після завершення війни все це серйозно переробляти, якщо ми дійсно хочемо рухатись в напрямку Європейського Союзу, дотримуватись європейських соціальних стандартів, норм і традицій.
Пане Андрію, цікаво, от чому ось цей, як ви назвали, зліплений закон, зліплений проєкт нового трудового кодексу, власне, пішов від Міністерства економіки, а не від Міністерства соціальної політики, до прикладу.
Ну, це теж питання. Такі законопроекти, що торкаються трудових, соціальних прав, соціальному захисту людей, вони повинні розроблятись в Міністерстві соціальної політики. Це базове і профільне міністерство. Чому на себе це питання натягнуло Міністерство економіки? Це під великим питанням. Це так же само, як в свій час подавали за міністерство урядування пана Мілованова. Пам'ятаєте такого діяча? Теж Міністерство економіки, коли він там був на чолі цього міністерства, подавало цей такий потворний закон про працю, що зразу на диби, вибачте. Тобто не зрозуміло, куди ми рухаємося, якщо будемо приймати такі закони, що стосуються трудового законодавства, чи в бік Європи, чи в бік Латинської Америки, чи там Африки, там, ну, взагалі якихось відсталих країн. Тим більше, що в цьому плані вже і більшість там і латиноамериканських, і африканських країн нас вже давно випереджає, як і по рівню соціального захисту, так і по рівню заробітних плат.
Пане Андрію, то як ви вважаєте, чи все-таки є ще шанс, зокрема, і наших профспілок, і загалом працівників України якимось чином вплинути на прийняття цього законопроекту, чи вже все вирішено і цей трудовий кодекс може вступити в дію? І наскільки я розумію, що в ньому також заборонено і право на страйки?
Да, от, до речі, ви підказали, там одна з норм, яка дозволяє локаути роботодавцям і фактично забороняє для працівників страйки. Ну, унеможливлює їх, настільки ускладнює, що провести страйк буде неможливо. Зато роботодавець може об'явити локаут і просто водночасі в один момент звільнити всіх працівників. Чи там, хто там йому не до вподоби з його якихось суб'єктивних причин. От на це треба звернути увагу. І я ще раз кажу, що це все не відповідає стандартам і практикам Європейського Союзу, протирічить угоді про асоціацію, яку ми підписали. Україна в свій час ще на початку 2000-х років ратифікувала Європейську соціальну хартію, яку, до речі, за висновками Європейського соціального комітету ми виконали лише на 25% з тих зобов'язань, що на себе брали при ратифікації цієї Європейської соціальної хартії. І треба робити серйозні висновки. Ну, хочу для об'єктивності відзначити, що це тільки проект Міністерства економіки, і про нього стало відомо, коли вони об'явили, розпропагандували, що вони от підготували новий проект нового трудового кодексу, і нарешті дали доступ до тексту, дали ознайомитись з ним і розіслали його для ознайомлення тим же профспілкам, роботодавцям. От, до речі, нещодавно збирався спільний представницький орган профспілок, який об'єднує найбільші профспілки України, і вони там на своєму засіданні прийняли рішення, що в жодному разі не підтримувати, не погоджувати цей проект закону, а звернулися до уряду, до Міністерства економіки, що йти цивілізованим шляхом, зібрати робочу групу, де були б і представники по розробці цього нового трудового кодексу, де були б і представники уряду з одного боку, а з іншого боку були б представники і експерти профспілок, роботодавців. І вийшов би дійсно такий соціальний діалог тристоронній, як і передбачає європейське законодавство і угода про асоціацію, і розробити нормальний європейський закон, який би відповідав би нормам би Європейського Союзу. Да. Ну, подивимося, як відреагують на це. Але є певне бажання, я так розумію, що це замовлення великого капіталу,
Угу.
мабуть, певним чином транснаціональних корпорацій, яким захищеність тут працівників, аборигенів на місці зовсім не потрібно, але зараз разом з тим це зовсім не відповідає міжнародним практикам і стандартам праці, і не відповідає, знову ж таки скажу, ні конвенціям МОП, ні директивам Європейського Союзу.
Пане Андрію, то насамкінець...
І, до речі, негласно є інформація, що от на протязі останніх років керівництво Європейського Союзу неодноразово зверталось
Так.
до керівництва України все ж таки дотримуватись міжнародних стандартів праці, соціального діалогу. Навпаки, пропонували посилити соціальний діалог всередині України. Я вже мовчу про звернення міжнародних і європейських профспілок, але чомусь на рівні уряду, на певному рівні все це і блокується, ігнорується. Ну, поки вони не можуть нам, поки війна, ви ж розумієте, вони не хочуть піднімати це питання, доволі скандальне і, так скажемо, що буде заважати підтримці України. Ну, все рівно це питання постане після війни і треба буде його виправляти.
Пане Андрію, ну і насамкінець то цікаво, чи все-таки зважаться наші чиновники, наша влада на прийняття цього нового проєкту, нового трудового кодексу, і коли це може статися, якщо так?
Ну, подивимося, як далі буде розвиватись події, чи відреагує уряд на звернення. І, до речі, Федерація профспілок і Конфедерація роботодавців, і роботодавці теж негативно відреагували на цей законопроект, тому що теж їх не залучали до його розробки. Все ж таки вони повинні якось, якщо ми цивілізована, демократична, європейська країна, на це якось, на ці звернення уряд реагувати, все-таки залучити незалежних експертів, експертів від сторін соціального діалогу і разом розробити нормальний документ. Подивимося на реакцію, як це буде. Хоча є певні бажання, скажімо так, протягнути в тому вигляді, як вони його зараз презентують. Я, наскільки мені відомо, там ідейним надихачем, да, <laughs> якщо так сказати можна, цього законопроекту є пан Мілованов, сумнозвісна пані Третьякова. Ну, зрозуміло, якої якості, от такі екстремістські, радикально неоліберальні концепції, що держава взагалі не потрібна як арбітр, як регулятор трудових відносин, що все врегулюється там в трудовому договорі. От вони вже не перший раз і не перший рік намагаються все це протягнути і змінити законодавство. Але ж знову ж скажу, об'єктивно це вигідно тільки великому капіталу і транснаціональним корпораціям, бо малий середній бізнес користі з того мати не буде.
Що ж, зрозуміло, дякуємо пане Андрію за пояснення і за ці роз'яснення.
Ну і тим більше працівники.
Експерт з питань соціальної політики Андрій Павловський був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і, зокрема, з паном Андрієм поспілкувалися про те, які зміни до трудового законодавства готують наші урядовці та народні депутати, і до чого слід готуватися українцями в разі прийняття нового трудового кодексу. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Навзаєм, тримаємося.